Театр, він єднає сьогодні.
Твоя донька Антоніна, вона одружена з російським актором і має двох діточок, і вони живуть в Москві. Ти з нею розмовляєш по телефону, якось підтримуєте одна одну?
Я завжди намагаюся знайти слова, тому що це страшний материнський біль.
Треба знову все починати, начебто з нуля, спочатку.
Коли ти телефонуєш мамі, і мама каже: "Катю, мені страшно, там в наш будинок ледь не попала ракета".
Вітаємо! До 2014 року більшість українських митців, співаків, акторів, коміків намагались побудувати кар'єру в Росії. Це приносило великі гроші та визнання на значно ширшій аудиторії. Після анексії Криму та окупації частини Донбасу вся творча спільнота розділилася на два табори. Хтось повернувся до України одразу та відмовився від співпраці з окупантами, а хтось вирішив, що гроші не пахнуть. До певної категорії митців прозріння прийшло трохи пізніше, коли почалося повномасштабне вторгнення. Сьогодні ми поговоримо про тих українців, які роками, а іноді десятиліттями працювали в Ерефії, але тепер туди ні ногою.
Я не можу нічого зробити просто. Вона думає про дітей, вона передусім мати.
Друзі, ми помітили, що тільки 5% глядачів підписані на нас. Давайте разом це виправимо. Ви можете допомогти нам розвивати україномовний YouTube. Достатньо просто підписатися на наш канал, залишити будь-який коментар під цим відео.
І я щаслива, що я живу в той час, коли цей поступ відчувається.
Отже, повністю відмовився від заробітків в Росії актор Олексій Зубков. Народився він в Києві в родині військових, але буквально через півроку після його народження родина була вимушена переїхати в Мурманськ. Саме там майбутній актор пішов в школу, а повернувся він в Україну лише в 14 років. Це не завадило йому стати знаним українським артистом, закінчити престижний виш імені Карпенка Карого та працювати в театрі імені Івана Франка. В Росії він активно знімався в кіно та телесеріалах, але війна внесла свої корективи. Замість грошей Зубков обрав батьківщину і, здається, не помилився.
Як казав Богдан Сильвестрович, у нас найкращі актори в усьому світі. Я з цим погоджуюсь.
Легендарна Ольга Сумська теж не знімається зараз в Росії. Вона відмовилася і від великої кількості антрепризних вистав, в яких до цього грала на одній сцені з російськими акторами. Сумська активно займається благодійністю, допомагає військовим та переселенцям, хоча теж іноді страждає від хвиль хейту, який пов'язаний з тим, що її старша донька Антоніна і досі живе в Москві.
Твоя донька Антоніна, вона одружена з російським актором і має двох діточок, і вони живуть в Москві. Ти з нею розмовляєш по телефону, якось підтримуєте одна одну?
Я завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію.
Я не знаходжу їх, тому що це страшний материнський біль. Я не можу нічого зробити просто. Вона думає про дітей, вона передусім мати.
Ще одна знана акторка театру та кіно Ада Роговцева зараз повністю підтримує Україну, живе в Києві, займається волонтерством. Зірка пережила в дитинстві Другу світову війну і точно не сподівалася, що ще раз зіткнеться з подібними жахіттями. Доля вирішила інакше, але совість акторки абсолютно чиста, бо вона зараз ніяк не пов'язана з росіянами ані в професійній, ані в особистій сфері.
Ця війна, вона для мене тисячі разів підступніша, ніж, може, для когось іншого, тому що приходить випробування віком. Коли тобі 85, то це велике випробування. Це треба з цим боротися, треба це прийняти, треба з цим жити. А на це ще накладається війна, а на це ще накладається таке непереборне бажання боротися, непереборне бажання щось робити для того, щоб наблизити перемогу, щоб захистити тих, хто захищає нас.
Тобто ви тримаєтесь за ось цю віру в перемогу, я так розумію. Що вас надихає зараз найбільше?
Я не знаю, що воно надихає. Любов до життя, любов до справедливості. І головне, щоб якомога більше, а майже всі, щоб вони всі, звичайно, вернулися, але це неможливо, щоб, не дай Боже, їх було багато, тих, хто загине, захищаючи нас.
Ада Миколаївна не боїться висловлювати публічно свою позицію. Нещодавно вона дуже щемливо привітала нашого головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного з 50-літтям за допомогою відео. На ньому вона запропонувала зіграти спеціально для генерала виставу, причому він сам може обрати для цього зручний час.
Треба знову все починати, начебто з нуля, спочатку. І я щаслива, що я живу в той час, коли цей поступ відчувається.
Ще один український актор, який в Радянському Союзі, а пізніше і в Росії був справжнім секс-символом, це Олексій Горбунов. Він зіграв безлічі фільмів, телесеріалів, його любили глядачі, а особливо глядачки. Але після початку збройної агресії Росії проти України він відмовився від будь-якої співпраці з ворогом, повернувся до України. Хоча об'єктивно можливостей для реалізації зірки такої величини в нашій країні менше.
Актер Алексей Горбунов именно тогда, на пике карьеры в российском кино, оборвал свои связи с Москвой и вернулся в Украину.
А от Анна Кошмал стала популярною завдяки ролі Женьки в серіалі «Свати», який з задоволенням дивилися як в Росії, так і в Україні. Але молода та перспективна акторка відмовилася від співпраці з російськими кіношниками та театрами, повернулася до Києва. Зараз активно підтримує Україну.
One, two, three, four.
Натомість російські пропагандисти постійно згадують її інтерв'ю з іншими акторами, які знімалися в «Сватах» і які тепер підтримують Путіна. Спокою дівчині ніяк не дають, але вона давно вже не звертає на це увагу.
Она там назвала вас чуть ли не личными врагами всех.
Да, это мне Леся.
Сказала, что это была ее ошибка, съемка в «Сватах».
Это вообще, я в ужасе. Я не знаю, откуда у нее все это, кто там ей мозги промыл. В общем, ничего не предвещает.
Ще одна відома російська акторка українського походження Катя Кузнєцова не просто відмовилася від кар'єри в Росії, а й ще й вивезла звідти свого бойфренда, росіянина Максима Апліна.
Коли ти телефонуєш мамі, і мама каже: "Катю, мені страшно, там наш будинок ледь не попала ракета", ти не думаєш про те, буде в тебе зйомки чи не будуть в тебе зйомки.
Дівчина довго грала в серіалі «Кухня», що став культовим в Ерефії. А якщо говорити про українські фільми, то її можна побачити в головній ролі в «Скаженому весіллі 2». Правда, Катя Кузнєцова залишилася в Ерефії до 2022 року, але одразу після початку повномасштабного вторгнення виїхала з бойфрендом спочатку до Іспанії, а потім вони разом повернулися до України і зараз мешкають саме тут. Нещодавно Катя виклала в своїх соціальних мережах фото з коханим, де він позує у футболці з українським тризубом.
І якось я для себе розумію, що я б хотіла, щоб, ну, ми так разом з Максом розуміємо, що ми хочемо робити вже весілля, коли вже буде дитина, яка зможе спостерігати, яка може приймати в цьому участь.
Хоча раніше дівчина жалілася, що іноді вони з бойфрендом сваряться, бо він впевнений, що хороші русські існують, а вона притримується іншої думки щодо цього. Власне, творчих особистостей, які обрали сторону світла, дуже багато, і ми сподіваємося, що з кожним днем їх ставатиме ще більше. А на сьогодні це все. Ми прощаємося з вами, але ненадовго, лише до наступних випусків.